Євангеліє від Луки, третій розділ з третього по шостий вірш. Він пройшов, йдеться про Івана Хрестителя, усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї. Голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння. Слово Боже нам тут дає слова пророка Ісаї. Ці слова сказані за вісімсот років до того, як Іоанн Хреститель та Ісус Христос вийшли на своє служіння. І ці слова пророка Ісаї про повернення Господа до свого народу, про повернення царя до свого народу, тому що царем народу Божого є Господь. І ці слова про те, що народ має готуватися для зустрічі свого царя. Ми всі з вами маємо досвід, як готуватися і що треба робити для того, щоб зустрічати поважних гостей, для того, щоб зустрічати владоможних гостей. І ми з вами завжди готуємося для зустрічі з поважними особами. Ніхто з нас в здоровому глузді не е, каже, я не буду готуватися, я просто проводжу своє щоденне життя, так і буду зустрічати поважних гостей. Ні, ми готуємося, ми маємо такий досвід, що треба підготувати, як треба підготуватися. І е, іноді ми дізнаємося, як треба підготуватися, якщо це особа, яка займає дуже важливе місце в нашому житті, і ми не дуже гарно знаємо, наприклад, її, або якісь обставини е, такі не дуже е, звичайні, то ми запитуємо один одного, як краще підготуватися для того, щоб ця зустріч відбулася б якомога найкраще. І пророк е, Ісая каже народу, що йому треба готуватися для зустрічі з Господом. Такий важливий момент, що коли пророк Ісая каже ці слова, народ Божий перебуває у рабстві. І коли пророк Захарія звертається до народа ізраїльського з цими словами, народ ізраїльський також перебуває у рабстві. І коли люди перебувають у рабстві, то більше всього вони хочуть звільнення з цього рабства. І очікуючи повернення Господа, очікуючи, що цар, тобто Господь, прийде до свого народу, народ ізраїльський і в часи Іоанна Хрестителя, і в часи Ісаї очікував політичного звільнення, очікував того, що умови життя, економічні, політичні, соціальні, вони стануть кращими через звільнення. Але ж давайте подивимося на те, що пророк Ісаїя не просто каже «готуйтеся до зустрічі з Господом, а він вказує конкретно, як треба підготуватися. І це дивне приготування, тому що зазвичай, як ми готуємося в своєму житті до того, щоб зустрітися з людьми поважними, з людьми владоможними. Наприклад, ми прибираємо сміття з вулиць, наприклад, ми щось готуємо, наприклад, ми проводимо якісь заходи, благодійні заходи, волонтерські заходи. Наприклад, можна було б сказати, давайте наведемо порядок у храмі, якось особливо його вберемо, якось особливо його приготуємо. Можна було б сказати, що давайте підготуємо списки скарг на римлян, на життя, щоб коли прийде наш цар, щоб йому показати, хто нас ображав, на кого ми, скажімо так, особливо хотіли б пожалітися, що ми дуже страждали від цих людей. А, може, люди б подумали, що давайте ретельно дотримуватися усіх обрядів, тому що тоді прийде наш цар, або, або зараз прийде наш цар. І насправді фарисеї, вони таки думали, що треба для зустрічі з Богом особливо дотримуватися обрядів. Або інші люди б сказали, давайте робити багато добрих е, справ, тому що це приємно буде нашому Господу побачити, що ми такі е, чемні, що ми такі милосердні, що ми такі добрі люди, і Господь буде радий побачити, от так, що ми такі гарні і чудові. Може, хтось би сказав, давайте пригадаємо, що ми діти Авраама, і Господь буде радий бачити нас як дітей Авраама, який був другом Господнім, і є другом Господнім. Тобто є багато пропозицій, багато того, не просто пропозицій, як можна підготуватися до зустрічі з Господом, а багато людей так і готувалися до зустрічі з Господом, так готуються за такими своїми стереотипами, готуються до зустрічі з владоможцями просто в нашому такому е, житті, яке ми проживаємо. Але ж пророк Ісая і пророк Захарій, пророк Іоанн і Господь через своїх пророків закликає до іншого приготування, закликає до приготування сердець. І коли тут йдеться про різні дороги, коли тут йдеться про що пагорб має понизитися і що вибоїсті дороги мають стати гладкими, то йдеться насправді не про звичайні дороги, йдеться про наші серця, йдеться про те, що відбувається в наших серцях. І дуже дивно, що Господь каже їм: не готуйте списки, хто вас з римлян е, ображав, не готуйте мені скарги на те, від кого ви особливо потерпали. Господь каже, готуйте свої серця для покаяння переді мною, тому що ви винні переді мною, тому що ваше життя не відповідає моєму життю, тому що ви не живете так, як я живу, тому що ви не е, чините мої справи кожний в своєму житті. І це дивне приготування, можна навіть сказати образливе приготування.
до якого закликає Господь, якщо дивитися на нього очима людей, які не визнають себе грішними перед Богом, які визнають навпаки себе жертвами і е, які хочуть, щоб Господь помстився за них. Але ж люди, які не визнають, що вони винні перед Господом, для таких людей такі слова пророка, пророків, слова Господні, вони були б образливі і були образливі. Але ті люди, які змирилися, ті люди, які прийняли ці слова, ті, ті люди, які усвідомили, що насправді зустріч з Господом кожного з них – це не зустріч з того, хто буде мстити за мене, хоча Господь буде це робити і буде мстити за кожну, праведно мстити, я наголошую, не, це не та помста, яка походить від гріха, від зла, це інша праведна, свята помста, коли Господь буде судити кожний гріх. А Господь перш за все хоче врятувати кожного грішника, Господь хоче примирити з собою, Господь хоче, щоб кожний повернувся до нього і мав би мир з Господом. Тож кожна людина, яка сприймає цей Божий заклик не як образу для себе, а як милість від Господа. Шостий вірш говорить, є Божа обіцянка, і кожна така людина побачить Боже спасіння. Що значить побачить Боже спасіння? Не просто подивиться, не просто побачить Ісуса Христа, не просто подивиться на Голгофу, не просто подивиться, як всі ці події відбулися, а така людина побачить в своєму житті, побачить те Боже прощення, те Боже спасіння, яке прийде до неї через те, що вона приготувала своє серце, приготувала своє серце в розумінні того, що вона винна перед Господом, для того, щоб від Господа до неї прийшло спасіння через Ісуса Христа. Тож сьогодні Господь продовжує нам говорити і вчити нас, на що звертає увагу Господь. Господь звертає увагу на наші серця. Господь звертає увагу на те, що відбувається в таємних комнатах нашого серця. Господь дивиться на наші серця, на наші думки, на наше бажання, на нашу любов до Нього, на нашу любов до інших, на те або на того, кого ми любимо більше Господа, якщо так буває. Господь дивиться на наше серце. І Господь хоче, щоб до зустрічі з Ним ми готували не просто свої зовнішні обставини, не просто свою зовнішність, щоб ми, щоб ми готували своє серце. Ті, які вже прийняли Ісуса Христа, ми також маємо готувати своє серце для зустрічі з Господом. Ми щодня зустрічаємося з Господом. І ми е, наближаємося до зустрічі з Господом, коли Господь прийде другий раз вже в тілі. Тобто зустріч з Господом – це наша, це наше життя. Ми зустрічаємося з Господом в молитві, ми зустрічаємося з Господом в обставинах, ми зустрічаємося з Господом в Слові Божому, ми зустрічаємося з Господом, слава Господу. І Слово Боже каже, щоб ми готували своє серце.
І Слово Боже каже, щоб ми готували своє серце так, як того хоче Господь. І тоді кожна така людина, яка готує себе для зустрічі з Господом, так, як Господь хоче, побачить Боже спасіння. В будь-яких обставинах, в будь-яких моментах свого життя ми будемо бачити Боже спасіння, коли будемо готувати своє серце належним чином для Господа. Тож будемо разом читати Євангелія для того, щоб наші серця ще більше були підготовлені для Господа, для Божого життя, для того, чого Господь хоче в нашому житті і для того, що Господь хоче зробити через кожного з нас.